Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна. Сьогодні я покажу вам центр Греції у буквальному значенні. Ми вирушаємо до її столиці на екскурсію «Мудрість Афіни». Афіни є найбільшим містом країни. Та це не просто реліквія минулого, це жвава, динамічна і сучасна столиця. Історична частина цього міста досі зберегла деталі старовини, і саме тому сюди щорічно приїжджають сотні тисяч туристів. Свою назву місто отримало в честь богині-покровительки Афіни. Згідно з легендою, за право протегувати містом змагалися Посейдон та Афіна, та жителі міста вибрали саме богиню. На екскурсії містом в нас буде зупинка біля парламенту, де ми подивимось на зміну караулу. Цю виставу дуже полюбляють туристи. Гвардійці в чорних черевиках з помпонами, підбитими сталевими цвяхами і вагою понад 5 кг кожен, урочисто змінюють один одного. Незважаючи на важку роботу, потрапити на вартову службу не так просто. По-перше, кандидат повинен бути не нижчий на зріст, чим 187 см. По-друге, мати гарне здоров'я. Повірте, вистояти у 40-градусну спеку у всьому обмундируванні дуже важко. Найвідомішою пам'яткою Афін є священний пагорб Акрополь. Тут розташовані дивовижні античні руїни древніх храмів, які символізують розквіт грецької цивілізації. Саме Акрополь ілюструє історію виникнення грецької цивілізації протягом більш ніж тисячоліття. Найвідомішою його пам'яткою є храм Парфенон, який наперекір часу є одним з добре збережених давньогрецьких споруд Афін. Це священний храм, з якого походять основні легенди про місто. Він має висоту 156 метрів і помітний майже звідусіль. Уявляєте, ось цей храм був побудований більше ніж 2000 років тому. І за цей весь час його пам'ятки пережили безліч катаклізмів – землетруси, пожежі, повстання та революції. Цікаво те, що вночі навколо храму Парфенон спеціально найняті робітники розкидають шматочки мармуру для того, щоб приїжджі брали їх собі на пам'ять. В такий спосіб влада Афін намагається зберегти історичну пам'ятку, адже багато туристів люблять вивозити з собою уламки древніх будівель.
А тепер у нас є декілька годин вільного часу. Я планую випити кави та з'їсти морозива. А що будете робити ви, це вже на ваш розсуд. Можу вас запевнити, що це місто не змусить вас сумувати, адже окрім історичних пам'яток, тут завжди знайдеться час та місце для відпочинку. Неодмінно відвідайте місцеві ресторани чи кафе, відчуйте Грецію на смак та обов'язково скуштуйте місцеві вина.
Побувавши тут в Афінах, я зрозуміла, що це місто одне єдине у всьому світі. Воно не схоже ні на яке інше. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Подорожуйте разом з Акордом. До зустрічі!